Завжди я Gang of Players. І сьогодні ми знову продовжуємо грати Minecraft. Це вже третя, третя серія. Давайте ж розпочнемо. Дивіться, тут
Е, так, всім привіт!
е, пічка і верстак.
Е, це вже третій день, як ми граємо з моїм братом е, у Minecraft.
Тут в нас е, що?
Дем'ян, Дем'ян, помахай в камеру мою.
Привіт.
Привіт.
Привіт. Е, Тут у нас общий сундук.
Я, я...
Помахай мені.
Тік-тік-тік, привіт. Ні, чекай, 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 чекай. Ой.
Тут вона.
Так, ні, чекай. Ой. Всі, хто зараз дивиться це відео, привіт.
Привіт. Е, тут сплю я, це моє ліжко і це мій сундук особистий.
Так. Це моє, це Михайло.
Тут спли- спить вона, і це її особисте ліжко.
Ну, коротше.
Ну, сундук.
Е, Ви цього, ви бачили, е, тут у нас такі двері.
Йдемо далі.
Це наш будинок, я, я вас...
Капець, в мене висне.
Я будинок вже показувала. Так, е, давайте я...
Так.
Дем'ян, якось в нашому будинку скучно, давай його якось оформимо.
То звісно. Е, угу, чекай.
Нам треба зробити другий поверх.
Угу, чекай, чекай. Потім, якщо буде тут, значить тако. Потім тако. І тако буде.
Може, зробимо другий поверх? От тут гарно зробимо вихід наверх, зробимо там другий поверх. І на другому поверсі будемо спати, а перший поверх це буде типу гостина, кухня і це все. Давай?
No. Я ліпше придумав.
Ой.
Ми, я зараз беру багато дерева вже перетвореного і роблю кімнати.
Ні, дві без кімнати.
Тобто кухню, склад і наші спальні. Ні, кухню і спальні. І все. А зверху на другому поверсі в нас буде, як я забув, як це називається.
Я це ломлю, щоб другий поверх був краще. Ми зробимо трохи вже.
Другий поверх у нас буде чердак, ну тобто сундуків багато.
Поняла.
Робимо так тоді.
Чекай, то.
Ні, це не руйнуй, це не руйнуй, це не.
Ай!
Я випадково. Це не руйнуй, це не буде, це буде, як ми будемо це на чердак, буде вихід на балкон. Так, тоді я беру. Скидай мені все дерево, що маєш. Я пішов будувати.
У мене нема.
Понятно? Відійди звідси.
Так.
М. Може, давай цей сундук сюди тобі перенесемо, бо типа треба, щоб от звідси от сюди, бо типа тут то вже, так сказати, прохід буде. Давай зроби як у мене.
Просто подивись. тринадцять блоків.
Нормально. Так тут буде склад? Що?
Тут буде кухня, а склад буде зверху.
М, понятно. А, а чекай, а двері на другий поверх? На склад. Ой, які двері, боже.
Чекай.
Що? Що тут?
Я не по собі. Це так, як вмію себе я гною.
Ой. Оце поламаємо. Сундук це я покладу.
Нам бум-бум-бум.
Слухай, може оці сундуки забрати і цього. Ой, боже, боже. Що якось це потрібно покласти? Так, забрати.
Окей, роби все, що хочеш, тільки тут має бути довжина в два блоки. Тобто ось цей третій блок вже буде стеля. Так, чердак.
Так.
І мам.
Що?
На щось це тут не дуже виходить.
Давай це буде у нашій кімнаті. Тут? Слухай, може реально ти оце ліжко покладеш сюди, сундук покладеш як у мене, бо типа тут ми вже перегородимо, щоб типа було якось тут е, в ванну. Окей?
Угу.
А тут типа буде прихожа, так сказати. Тут ж треба буде що зробити гарненько також. О, у мене, до речі, є дві дверки. Я покладу сюди і сюди.
Єма в мене висне.
Дві дверки.
У нас буде лише одна кімната. І туди не буде вихід на чердак. Там не буде виходу на чердак. Тобто ми це все замуруємо. Ну, щоб там чердак там не буде. Ми зробимо дорогу на чердак.
На дверку?
Ні.
Як? Як? Але на кухню ти маємо тільки їду і все тут навіть гнила плоть, її можна їсти, буде за їду.
Ну так. І... Я гнила плоть, бо її їсти не можна, ти отравишся.
Ну та, от, типа, їсти можна, просто травишся і все, і типа, не дай. Гнило.
Просто отравишся і все. Бачите, яка вона? Хоче нас отравити.
А хто?
Я нам тут роблю, щоб поїсти столик.
Бум-бум-бум-бум-бум-бум.
Що скажуть люди?
Роби. Ти мені по совю.
Знаю.
Ой, я так як вмію собою.
У нас спальня гарна. Буде. Буде.
Так. Ну так, кажу собі, я щось мав робити і не за і не пригадую, що, але вже згадав. М, Я поняв, я маю йти додому. Мені аж так щось аж різко додому захотілося. Село, щоб ви не казали, що ми не граємо в хардкор. Ангеліна! Диви до мене! Скелети між собою. <laughs> Диви! Диви! Скелети між собою! І вообще пофіг. Диви!
Може, вони жінку не поділили?
Диви, там просто подивіться, як смішно виглядає. Ну просто стріляють один в одного.
Слухай, а чекай, а де буде сундук для нас двох?
Ой! Під... Не один одного вбили. Подивись, скільки тут стріл. Ей, капець багато.
Я, де ти?
Ходи до мене на мій нік.
О! Чекай, я твого ніка не бачу. Ой, бляха-муха. Ой, бляха-муха. А, со. Як тебе вбити? А, тут.
Ні, там де я, там де мій нік.
Ой, боже.
Тут яма.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Стріли вже потроху пропадають, там було більше. В Ютубі подивишся, як це смішно виглядало.
П'ять, добре.
Тупо я тікаю від них, і вони починають один між одним битися.
О.
Я знову з- забув, що я мав робити, але вже згадав. Щось в тебе є якесь дерево? Мені треба багато дерева.
Я не.
Скільки? А пере... І... Але ж скажи вже перело...
А, ні, нема.
перероблене.
А де будинок наш? Я Будинок. Не, не знаю.
Пороху не дав. Желізо! Я желізо знайшов.
Скільки?
Ну, не знаю, дві штуки вроді.
Даш одну мені?
О. Ні.
Топор не буде у нас. Тому що я тобі одну штуку давала. У
Ну, повір, не буде порівну. В тебе скільки є желізо?
мене п'ять штук. Ой, чотири.
В мене одна. Дві.
Ну, типа, там дві штуки, одну мені одну.
Ой.
Що скажеш?
Ой, а чого у вас два?
Чесно.
Мінус один.
Є.
Не понял, чого ти такий живучий?
Ми вже граємо майже десять хвилин.
Все?
Я йду добувати нам дерево, чи ти вже добув?
Мінус два. Чекайте, я мушу йти додому.
Блін, ну тебе сундук кудись.
Ви не думайте, що я про вас забув. Я про вас не забув, я просто ось тут, бачите, сконцентрований на грі. Так то пишіть в коментарях під цими відео.
Так, у мене то саме.
Ми, я прочитаю і візьмемо до уваги і буду виконувати те, що ви скажете. Тільки щось нормальне, бо, по, будь ласка.
Угу.
Ні, я не жартую, буду виконувати, що скажете. Ой, зомбі два.
Бо ми за ці сто днів.
Лягаємо спати.
А, вже пізно. Я вийшла кудись гуляти.
Так, тут ми спимо, мені потрібно речі поскладати.
Хоч прикол, я відкись яйце, яйце взяла.
Давай.
Якось.
Е, воно там є, коротше.
А, це зомбаки? Я думаю, що за, чого за мною. О, ти виклав відео. Думаю, що за мною ці...
Відео вийшло? Ой, поки його ніхто не переглянув.
А, вийшло, а, двері закриваю. Хоч прикол. Я, коротше, закриваю двері, і якраз якби ще трохи пізніше е, двері, ну, типу, не закрились, трохи пізніше не закрились би, е, то до нас в хату зайшов цей паук.
Давай. Кріпер. А, хух. Та павук то фігня, ми би його вбили. От кріпер.
Угу. До речі, ходи зайди в кухню. Так, я знову, як я зробила.
Зараз.
Не знаю, чи красиво. Як?
Нормально. А ти покажи мені тепер місце для холодильника.
Тут?
Зроби місце для холодильника.
Боже.
Ага, ще треба. Угу. Тобто чотири, я поняв. Чотири на півблоки.
До речі, ще цю ніч і продовження вже буде у наступному відео. Тому
Е, в тебе є дерев'яні двері? Звісно, є наш я писав. Ось вони. Де?
тут буде місце для холодильника.
Добре. Я роблю холодильник. Знизу, так як ти знаєш. І не
Угу. А, тоді, знаєш, я типу сундук хотіла як холодильник, але тоді та я знаю, але типу.
во холодильник. Знизу не приготовлено, зверху приготовлене.
Ну,
Ну, ніби яйці, що, щось з того.
я поняла. Ай!
Я тебе не хотів, я хотів пічку.
Я забираю це все м'я... Ну, не все, типа, я порядку буду забирати і трохи пічку.
Добре. Добре.
Нам ще треба вугля. Короче, завтра я йду добувати на вуголь.
Я вже пішов по вуголь. Ех, о, кріпер!
Щасливої дороги.
Я йду кріпера, мені треба порох. Мені треба порох. Оп-оп-оп. А ну давай до мене, давай до мене, давай до мене.
О, прикольно вийшло. Давай без дверей.
Ой! Ну, зомбі, ну ти не бійся, я мав кріпера вбити, а не щоб він зірвався. Зомбі. Курка.
Короче,
Ну, треба швидко добути вуголь. М,
так, давай скоро добувай уголь.
Так.
І якщо не буде день, то підемо лягати спати і вже будемо прощатись.
Ага, значить він десь. М, Добре.
О, я, я тут трохи цього.
І якщо знайдеш, добудь вуголь.
А це вже день. Прикольно. Я тут трохи цього добу...
Прикол.
добуду.
Ну, але ми з вами і так вже будемо прощатись, бо ві... Або ж трошки зробимо довше, йой. То й так можна двадцять хвилин.
Угу.
Тому ми з вами не прощаємось.
Угу. Поки що. До речі, якщо вам подобається відео, то пишіть в коментарях. Е,
Напишіть, і та, якщо навіть хоч захочете з нами зіграти, напишіть в коментарях. На протязі цих ста серій.
та. Угу.
Ну, менше серій.
Угу. Е, до речі, пишіть нам завдання, ми будемо виконувати завдання, або що ви хочете, що ви хочете, щоб ми створили, наприклад, там город, басейн, щось такого.
Ой.
Ми постараємось то робити.
Виконати ваше бажання.
Та, викон, виконати, але щось, ну, нормальне, щоб могло б, щоб можна було б виконати. Е...
Я не можу знайти вугіль. Я пішов шукати шахту. Ви йдете зі мною.
І я йду з тобою.
Окей.
Я заодно побуду.
Ми, напевно, будемо з вами прощатися у шахті.
Напевно, що так. В шахті попрощалися і в шахті почали.
Угу.
О, візьми цукор. Нам, нам цукор пригодиться.
Угу.
Якщо ти знаєш де, ах та, бачу, ти заді мене. Візьми цукор. А бери цукор.
Навіть торт зробимо, щоб поїсти.
Так.
Що знайшов?
Ад. Портал в ад.
Де, де ти, де ти? Де ти знайшов портал? Ти сліпий? Ти що? А ні, бачу.
Я побіг до нього. Нам ті блок заліза. Ой, золото.
А, до речі, в мене є п'ять золота чи скільки.
Угу.
А де ж там тут мені? Чекай, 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 не забирай все.
Ні, я все забираю, ми потім поділимо.
Чекай, а золото можна це? А, я горю, я горю.
Обережно.
Я горю, я горю, я, я у воду йду, я у воду йду.
Біжи. А, йомаю, тут магма блоки навіть. Йомаю, тут магма блоків багато.
Я сундук нам забираю. Як? Золото може. Є золото можна забрати, я тоді то забираю.
Я горю, я горю, я горю.
У воду, у воду там золото.
Я не встиг. Відродження. Я до тебе тепнуся. Маю, що у мене з телефоном? А чо я тут?
Блін. А ти там, бо ти типа ліжко був приклав розум.
Точно.
А я цього я камінь по боках е, покладу, щоб не цього золото не.
Телепорт. Хто? Де Масине? Де Ангеліна? Дра.
Ось.
Я тут.
Ну, посунь тебе, я хочу до золото нема.
Так, пропоную, як ми чуть-чуть більш розвинемось, піти в ад.
Угу. У мене, до речі, є обсидіан то трохи. Три штуки скільки.
Це добре.
Що таке?
Нам вже вугілля навіть не треба, біжимо до хати. Давай я тебе вб'ю. Тільки зніми це все, що в тебе є. Зніми, Ангеліну.
Ні, не знаю.
Окей, біжимо.
Нам тут небагато.
Заодно вбивай її тварин, і щоб їда була.
Біжи додому чи ні?
Я по дорозі як біжу.
Як тобі ідея, щоб я сплила до того і забрала цей цукор? Чи не треба вже?
Так на, це не треба.
Окей. О, червоне.
Нам не потрібно.
Ой, боже, який тюльпан, коротше. Треба взяти тюльпан.
Тут курок багато.
Українка, синя,
З двох ударів вівця.
Поки у тебе там восьмий рівень, у мене другий.
У мене восьмий так. Бо я швидко розвиваюся.
Не то, що ти просто вбиваєш тварин, а типу з тварин це.
І з них опит.
Там. А я дерева роблю. Що?
Ангеліна! Ну, потім щось скажу. Чекай, де хата?
О, о, ма... Oh my... Oh my God.
А, ти вже це бачиш.
Oh my God. Oh my God.
Ти це вже бачиш, обана. А що у вас тут таке?
Oh my... I know.
Ідіта. Чекайте, ми хату десь загубили.
О,
Дитина. Капець. Ти звідки появився? Ну, це, в принципі, Майнкрафт. Щоб ви знали. Тут Майнкрафт, во, є курка.
для дітей малих.
Є курка. Все, і з того яйця, що подає курка, може вилупитись. Там.
Дитя.
Так.
Звичайно.
Все, ми з вами будемо прощатися.
Так.
Всім па-па!
Па-па.
Очікуйте наступного відео.